Не потрібно їсти супи кожен день. Па-пам! Тш. Коли півгодинки пройшло, я дістаю цибулю, дістаю моркву, кажу їм дякую. Важливо мати повагу до продуктів. Ви чули таке аніс? І якщо додасте бадян або аніс до вашого бульйону, він абсолютно розкриється і буде мати незвичний смак. Воно таке прикольне, хочеться аж губи постійно облизувати. Всім привіт! Мене звати... Чого я вічно руками так роблю, не знаєте? Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Дуже гарне, прекрасне слово, мій YouTube канал. Тут ви мене дивитесь, це означає, що буде щось смачненьке, а ще це означає, що тут буде багато любові, багато любові до України, багато любові до вас і багато любові до того, коли ви натискаєте на дзвіночки і тиснете лайки. Це надихає мене, а також надихає всіх, всіх інших. Зараз український YouTube розвивається нереальними кроками. Я дуже хочу, щоб у нас було 400 тисяч, потім було і півмільйона. Це мене дуже тішить і надихає. Я вірю, що ви готуєте за моїми рецептами. Сьогодні будемо говорити про одну дуже цікаву річ. Знаєте чому? Тому що світ ділиться на дві категорії людей. Одні їдять борщ з сметаною, а інші їдять борщ без сметани. Одні обожнюють тваринок, інші не люблять тваринок. Хтось любить пити каву з цукром, а хтось просто не може це терпіти. А також існують люди, які обожнюють курячий бульйон. А є люди, які просто його ненавидять. Давайте розберемося, чому це так відбувається. Ну, по-перше, якщо ви батько або мати, і біля вас зараз дитина, і ви разом дивитесь, і ви завжди казали своїй дитині, що треба їсти ріденьке кожен день, то краще зараз закрити дитині вуха. Не потрібно їсти супи кожен день. Па-пам! Тш! Наприклад, у Франції в шкільних їдальнях геть немає супів. Раз на 3 тижні там подають крем-супи, це буває дуже рідко. В цілому супи і традиція споживання супів у нас в Україні, вона йде з часів радянщини, з часів нашого минулого, коли треба було їсти суп, тому що там було багато жиру, і цей жир був енергією для того, щоб йти на завод і працювати. Тому це вже все в минулому. Нутриціологія і дієтологія давно вже всім розказали, що не треба їсти супи кожен день, тому що суп за своєю структурою, за своєю складовими різними речами, він не має нічого суперкорисного, тому що там виварені овочі, вони майже мертві, немає вітамінів, там виварене м'ясо, тому там і лишається лише трішки желатину, трішки жиру, вуглеводів і все. Ніяких корисних суперречовин там, на жаль, немає. Я покажу зараз невеличкі секретики, як зробити суп більш-менш корисним, і щоб він був і теплим, і насиченим, і смачним, і корисним. І додамо туди трішки курячих фрикаделечок або курячих котлеток з спецією хмелі-сунелі від торгівельної марки «Varto», торгівельної мережі Варус. Якщо там є моє обличчя, це означає, що там буде обов'язково, обов'язково смачно. Поговоримо про спеції. Отож, що нам треба зробити? Нам треба приготувати основу. Основа це те тепленьке і гаряченьке. Але треба розуміти, що якщо ми зараз будемо готувати основу, вона вся вивариться і там не буде ніякої користі. Тому я відразу розумію, що для того, щоб у нас був смак, я віддаю цілу цибулинку і беру два курячих крильця, кидаю, наливаю води і десь півгодини на середньому вогні чекаю, поки у нас з'явиться гарна, хороша основа. Ми розуміємо, що тут в кісточках є желатин, це те, що найцінніше, що ми хочемо. Желатин, а в цибулі є просто гарний аромат. Ми отримуємо водичку з желатином і гарним ароматом. Ставимо тепер цю суміш варити, нехай вона вариться, а ми тим часом наріжемо моркву. Моркву, що є важливим для розуміння, можна нарізати двома способами. Перший спосіб, якщо ми нарізаємо великий шматок моркви, ось такий, тут у нас є цукор, і хочемо, щоб трішки бульйон був такий солодкуватим і трішки мав гарний відтінок, то ми віддаємо цю морквинку, кладемо її туди, і нехай вона там вариться. Але їсти ми її не будемо. Ну, ми можемо з'їсти, нічого шкідливого нам не буде, це не проблема, але для того, щоб максимальну кількість корисних речовин отримати з моркви, я нарізаю її такими невеличкими кубичками. Чому невеличкими кубичками? Тому що невеличкі кубики, вони будуть варитися хвилин 10. За цей час морква, в ній лишаються корисні вітаміни, і за цей час морква трішки-трішки приготується. Таким чином, якщо овочі готуються не більше 10 хвилин, 10-15 хвилин максимум, там лишається багато корисних речовин. Але коли ми виварюємо овочі півгодини, годину, вони втрачають весь сенс. Ось в цьому і секрет. Тому я нарізаю такими невеликими кубичками моркву і буду потім її в кінці додавати, не зараз. Це я просто все підготовлю для того, щоб отримати гарний-гарний бульйон. Далі ми нарізаємо картоплю. Ну, з картоплею, на жаль, якщо говорити про дієтологію, то дієтологи вважають, що вона не супер корисна, тому ви можете її варити, виварювати, робити що завгодно. В ній просто є багато вуглеводів, вона не стане шкідливою, але вона не стане корисною. Тому, в принципі, картопля нарізайте як хочете, і це абсолютно не має жодного значення, головне, що вона приготувалася. Також в мене ще є заморожена спаржева квасоля. Коли її заморожують шокову заморозку, лишається 90% корисних речовин. Я отак на дві частини їх ріжу, і це я кину в самому кінці, навіть не буду варити, бо її можна їсти замороженою, розмороженою, свіжою. Далі стоїть одвічне запитання, чи нам треба знімати піну, чи не треба. Існує дві думки. Одна думка каже, що не треба, а інша, що треба. Насправді, це, якщо ви хочете, щоб бульйон був світлий, то знімайте пінку. Але якщо ви хочете, щоб у вас було більше різних речовин, то не знімайте. Тому пінка не є чимось смертельним, поганим або шкідливим. Це лише залежить для того, в кінці, який у вас буде колір і вигляд страви. Чекаю півгодини і після цього буду додавати туди картоплю. Коли півгодинки пройшло, я дістаю цибулю, дістаю моркву, кажу їм дякую. Важливо мати повагу до продуктів. Дістаю крильця. І в мене виходить просто гарний, зварений бульйон. Це як основа, з чим ми будемо далі працювати. Туди додаємо картоплю. І чекаємо ще хвилин 10. Після цього додаємо туди моркву. А поки у нас картопля вариться, ми зробимо гарні курячі кульки. Беру 300 грамів фаршу, туди вибиваю один жовточок. Жовток дасть гарну структуру. Додаю трішки солі і все гарно вимішую. Власне, замішав і також відставив. Далі, наступна проста логіка. Дуже часто ми додаємо багато інгредієнтів. Навіщо до бульйону? Для того, щоб він був смачним. Є багато в світі супів різних, коли туди кидаються різні овочі, куча всього, і ти отримуєш гарний смак. Є супи, які готуються по 3 дні, такі як рамен або фобо, які там виварюються. Це все для того, щоб був смак. Але для того, щоб, якщо ми хочемо отримати корисний суп і хочемо отримати крутий смак, то ми тут будемо використовувати, звичайно, спеції. Я знаю, що в Україні спеції таке, люди лише вчаться до них звикати, і тому давайте звикати до них разом. Я пропоную в першу чергу використати спецію хмелі сунелі від торговельної марки Varto, торговельної мережі Варус. Що таке хмелі сунелі? Давайте починаємо з склад. Тут написано коріандр, уцхо-сунелі. Уцхо-сунелі – це така прекрасна, прекрасна просто спеція, називається голубий пажитник або уцхо-сунелі. Це дуже прикольна спеція, вона це просто рослинка, отака квіточка. Зібрали квіточку, зібрали коріандр. Знаєте, коріандр щось таке? Також поки трішечки лавровий лист, базилік, зелень кропу, майоран, петрушка, куркума. Нічого тут немає, тут всі просто травинки зібрані в одному. І тому зараз я додам травинки до наших курячих кульок. Ось так. Гарно ось так можна ложкою, можна руками розмішати. І таким чином у нас виходить, що наші кульки вже будуть і смачними, незвичними, і крутими. Якщо ми готуємо для дітей, ну то також прекрасно, я думаю, дітям це абсолютно сподобається і буде приємно і круто. Номер два, що ми можемо додавати спеції і до нашого бульйону, для того, щоб робити його крутим. Ось, наприклад, ви чули таке аніс? Аніс, ось прекрасна спеція. Якщо ви ніколи не використовували, купіть його. Аніс або бадьян. І якщо додасте бадьян або аніс до вашого бульйону, він абсолютно розкриється і буде мати незвичний смак. Якщо ми говоримо, наприклад, про коріандр, коріандр також ідеально додасть і змінить повністю смак вашого супу. Якщо ви хочете, наприклад, зробити його Копченим. Якщо ви чули бограч, то до бограчу додається копчена паприка. Це така угорська приправа, вона, якщо додасте її до бульйону, то буде схоже вже на бограч. Якщо додасте аніс в поєднанні з корицею, цей звичайний суп буде схожий на фобо. Якщо ви додасте туди багато зіри, ваш суп стане чимось таким, знаєте, кавказьким. Тому насправді, завдяки ось цим маленьким спеціям, ви можете повністю кожного дня змінювати ваші супи, якщо ви їх любите. Тому якщо ви не знаєте, що робити так, щоб ваші супи стали цікавішими, не використовуйте засмажку. Це дуже важливо, бо якщо ви смажите цибулю з морквою на олії і додаєте її до супу, то ваш суп буде завжди мати смак засмажки. В цьому головна фішка. Просто напишіть в коментарях, чи цікаво вам слухати про спеції, чи використовуєте ви спеції, і які спеції ви боїтесь використовувати, і які спеції ви боїтесь давати дітям. Це мені дуже важливо чути, тому що я постійно хочу бути в контакті з вами і слухати вас і ваші думки. Поки я тут розмовляв з вами, у нас вже картопля трішки підготувалася, і ми сюди будемо додавати зараз моркву, а також будемо додавати сюди курячі кульки. Для цього я змащую руки водою, беру, ось так формую гарні такі кулечки, відправляю сюди і варю ще 10 хвилин. Таким чином у нас і морква буде гарна, і курячі кульки також приготуються. Ну і тепер, щоб посилити смак супу, зробити його ще кращим, я додам трішки хмелі сунелі прямо сюди, ось так. Чекаємо 10 хвилин. Все приготувалося, і тепер в кінці кидаємо порізану спаржеву квасолю ось так раз, два, три. І більше не готуємо, тому що якщо будемо готувати, ми ще вб'ємо всі вітаміни, які в нас є. Таким чином отримали гарний, насичений, смачний і корисний бульйон. Або, правильно говорити, юшка. Знаєте, що я найбільше не любив раніше в супах, коли я їв? Коли там багато плаває якихось незрозумілих деталей, коли капуста ця і вариться 1,5 години, вона просто вмирає, вона така розварена, прилипає до піднебіння. Коли є оцей такий часто неприємний смак засмажки, воно мене все відлякувало від супів. Але зараз я, коли почав готувати їх більш легенькими, вони стали прикольні, вони так тебе зігрівають зсередини. Це наче такий прикольний овочевий чай. Ти інколи ти п'єш чай просто трав'яний, інший інколи п'єш фруктовий, а інколи овочевий чай. Я називаю ось такі супи овочевими чаями, але за допомогою приправ та різних спецій вони стають прекрасними, гарними супами.
Воно таке прикольне, хочеться аж губи постійно облизувати. Коли смачний суп, ти так облизуєш губи не тому, що тобі дуже смачно, а тому що там ще лишилося трішки супчику, і ти так язиком все з'їм. Оце називається, коли смачно. Готуйте супи, їжте їх. Нехай для вас це не буде такою правилом, що треба їх їсти кожен день. Інколи, коли хочете, можете їсти, не змушуйте дітей їх їсти кожен день, це абсолютно не потрібно, але краще менше разів, але легеньке, смачне і зі спеціями прикольне. Ось така моя вам порада, а ви вже робіть, як забажаєте. З вами був ваш Євген Клопотенко. До зустрічі! Муа!